Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Віфлеєм, у землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном. І в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, що називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. І він, Господь, іде по хвилях моря, а він, Ісус, дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і з серця назавжди піде тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, є спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для тих, хто бідний, Він також збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька оселився. Коли сьогодні ми вдивляємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до цього люди. А чим для тебе є Його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та точно знаю я, що ця дитина народилась, щоб стати царем і володарем життя.